Ну, по-перше, скажу так, що в нинішньому діючому законі про вибори органів місцевого самоврядування, який був прийнятий у дві тисячі п'ятнадцятому році, передбачена така норма. І вона прописана, і вона чітко показує, що депутат зберігає за собою право перебувати як мінімум один рік, а потім на вимогу виборців мають зібратися певна кількість голосів, ну, певна прописана процедура. Отож, відкликання є. І я не розумію, чому потрібно. Вірніше, я скажу так, я розумію, чому потрібно, щоб депутатський корпус був, ну, тотально в ручному режимі керований. І, звісно, це не може не бентежити. Адже от що ми бачимо, наприклад, по, по Верховній Раді, так? Бо по місцевим радам ще, ну, нема такого чіткого аналізу, вони не так давно обралися, вони ще е, чітко не визначилися, хоча й тут вже є рухи всередині фракцій, які сформувалися, які прийшли до місцевих рад. Що ми бачимо е, на рівні Верховної Ради? Що фракції ті же Бе Пе Пе «Солідарність», наприклад, знайшлась певна кількість депутатів Верховної Ради, які сформували антикорупційну платформу. Звісно річ, якби був присутній імперативний мандат відкликання таких депутатів, позбавлення, то їм би вже полишились і ніякої антикорупційної платформи не було б. Але суспільство потребує таких речей. Суспільство неодноманітне, депутати неодноманітні. Отож вони мають боротися як за право бути обраними, так і боротися всередині за певні цінності. Це унеможливлює таку боротьбу за ці певні ціннісні речі. І це найбільший мінус прийняття такого. Тобто депутати мають бути дуже слух'яними, дуже керованими, і це залежить від волі партійної, партійного боса, партійного керівника. І я думаю, що це не демократична норма, і краще б її не було присутня, адже депутати будуть заручниками. А ті, хто осмілиться на іншу думку або на інше висловлення, то, ну, поплатяться, покладуть мандат, і за них місця прийдуть ті, які, ну, стоять на межі проходження, ті, які стоять на порозі.
Якщо перенести це все на площину Житомира, ви слідкуєте за роботою нового депутатського корпусу, і чи проглядаються вже ці ручні депутати і неручні, які можуть, в принципі, і залишитися без цього свого мандата, якщо будуть не слухати свого лідера?
Так от я вже я на двох фракціях міг би провести маленьке, маленьке таке дослідження, воно не очевидно, нема публічних там скандалів, розголосів і все, але в партії ті же Бе Пе Пе «Солідарність» і в Радикальній партії є деякі такі рухи, які могли б позбавити того чи іншого депутата мандату при прийнятті. Якщо ще сьогодні ні, то через певний час це стало б очевидним. І тому я побоююсь, що це станеться. Але ж у нас немає зворотної сили закон, немає зворотньої сили. Цей депутатський корпус обирався по тому закону, по якому він обирався, про що ми сказали раніше. І якщо він не буде прийнятий, то його дія буде на майбутні, на майбутні, скажімо так, вибори, на майбутні каденції майбутніх депутатів. І не може бути тут застосовано. А прийдуть інші депутати, переглянуть, Коли буде формуватися нова система політична і виборча система, то, я думаю, цю норму звідти викинуть. Якщо на догоду когось тієї чи іншої партії політичної сьогодні це станеться, то я не думаю, що вона буде мати такі наслідки на практиці і на формуванні нового виборчого законодавства, нового виборчого кодексу буде звідти усунена, буде звідти вилучена.
Ну, на сьогоднішній день процедури захисту такого депутата немає. Тобто, якщо партія захоче його все ж таки усунути, не народ, який обирав цього депутата, ніхто захистити не може, так?
Так не може, а в нинішньому законі передбачено, що саме виборець ініціює його відкликання. Адже ми знаємо таку практику, що багато е, прийшло депутатів як місцевих рад, так і верховних, які є безпартійними або які призупинили своє членство в інших політичних партіях. Отож, на них не розраховував ніхто, що вони саме вони прийдуть. Вони це вибороли, це місця. Я от уже згадував, це стосується всіх політичних партій.
Вони недоторкані, виходить, за таким законом.
Вони в цьому випадку, ну, можуть бути доторкані через рік, але це складна процедура, скандальна. Я не думаю, що політичні партії на це підуть з охотою, адже це понизить їх рейтинг. Ну, хіба це буде стосуватися якихось дуже скандальних, одіозних персон, яких, ну, варто було позбутися, адже ми знаємо, депутати можуть е, в якусь влізти в халепу, так, можуть бути замішані в корупційних скандалах, можуть вчинити злочини, і таких депутатів потрібно позбавити мандату. І ото якраз та є процедура, я б сказав би, на той випадок позбавлення мандату. Саме на той випадок, а не на е, інакомислія, на іншу думку. Тим більше в демократичному суспільстві, яке ми оголосили і до якого ми прагнемо, і дещо в цьому робимо. Тому, мені здається, тих обмежувальних норм відкликання депутата місцевих рад, які передбачені законом е, дві тисячі п'ятнадцятого року, більше ніж досить. І вони повністю задовольняють суспільство і повністю зберігають як самостійність депутата, так його і партійну керованість у фракції та групах.